Вас вітає Detali IF та україномовний YouTube. Ми, як завжди, з цікавими порадами для власників автомобілів. Сьогодні наша інформація буде корисна тим, хто їздить на Nissan Qashqai першого покоління та рестайловій моделі. На столі лежить запчастина, яку ви вже, напевно, впізнали. Це є накладка кришки багажника, яка закриває підсвітку номера, в якій знаходиться кнопка відкривання багажника. І якщо у вашій модифікації є камера, то вона також встановлюється поза цією кришкою. Ця кришка любить відвалюватися або вже відвалилася у більшості власників автомобілів Qashqai. Не проблема, ось нові замінники. Чому нові? Тому що ви вживану цю кришку цілу не знайдете. І також є ще одна цікавинка, яка ховалася от за цим коником. Показую все крупним планом. Що ми маємо на столі? Їх є декілька варіацій цих накладок. Одна з них, та, що кидається в очі першою, виконана у хромованому покритті. Вона встановлюється на автомобілях незалежності від комплектації. Якщо ви бажаєте встановити хромову, будь ласка, варіант з хромом. Він йде з отвором для відкриття багажника. Також прошу замітити отвір, який можна зробити під камеру. Він також є, тобто ця заглушка виймається і, відповідно, якщо у вас є камера, ви встановлюєте цю кришку легко на свій автомобіль. Варіації в темному пластику, в чорному, створені для того, щоб малювати їх в колір свого автомобіля. Хочете малюєте, хочете їздити так, це все на ваш розсуд. Вони також, як бачите, є з цим технологічним отвором і є без отвора. Далі все одинакове. В чому ж проблема? Чому ламаються ці кришки, накладки? Проблема в тому, що ось в цих місцях, ось тут саме, отут і отут, тріскають <clears throat> оці кріплення. Відповідно, якщо ви навіть хочете зняти цю планку для чогось, то ви її знімете один раз і назад ви її вже поставити не зможете. Якщо у вас є дуже велике бажання залишити свою оригінальну планку, не проблема, в Detali IF можна придбати ось такий ремкомплект. Що він собою являє? Він собою являє просто набір кріплень, які найчастіше ламаються. Тобто ось оці бокові. Отак. Тут і тут. І ви просто-напросто берете, знищуєте повністю старі кріплення, зачищаєте цю площину від бруду.
Вибираєте клей, який має клеїти між собою пластик, і приклеюєте це кріплення на місце, де було старе. Якийсь час ви чекаєте, поки клей висохне, кристалізується, і відповідно з новими кліпсами монтуєте цю планку уже на свій Кашкай. Кому підходить цей варіант, будь ласка, він продається за нижчою ціною, завжди є в наявності в Detali IF. Кого цікавить планка, також асортимент планок завжди можна знайти у нашому інтернет-магазині. Посилання будуть під відео. Нам потрібні ваші лайки та коментарі для того, щоб YouTube просував наші відео, адже ви розумієте, наскільки важливий зараз україномовний контент. Все життя складається з деталей, з вас підписочка і, звичайно, королівський лайк. До зустрічі!